Тут що ти посадив?
Перець.
О, кстати, один уже виліз.
Ух ти.
Бачиш?
А ні, то не. То
Ні? Це не баклан?
Ні.
Це найстарший у сім'ї Котвицьких 11-річний Анатолій. Він полюбляє садівництво. У квартирі вирощує мандаринове та лимонне дерево. Середущий Сашко дуже швидко ліпить з пластиліну. А найменші Олежик та Олечка просто бавляться. Для усіх них батько і мама, і тато. Дружина В'ячеслава померла 3 роки тому. Тепер чоловік усю хатню роботу виконує сам. Готує, пере одяг та прибирає. Коли усі дома, допомагає дітям з уроками та бавиться з ними. Через такий графік роботу довелося покинути.
На роботі мені сказали, бо я кажу, мені треба бігти, бо в мене там діти самі, і дітей треба і в школу зібрати, і їсти дати, і туди. А на роботі кажуть, а на що нам такий працівник, нам такі працівники і даром не потрібні.
В'ячеслав на дітей отримує 2 тисячі гривень допомоги, окремо ще пенсію – 1000 гривень. Цього, каже, вистачає на найнеобхідніше. Таких багатодітних сімей, де батько і мама, і тато, на Львівщині майже 700. Законопроект, як пояснили у соцзахисті, вирівняє диспропорцію між батьками та матерями та надасть їм однакові пільги.
Така сім'я має право на пільги з оплати за житлово-комунальні послуги у розмірі 50%. Дітки з багатодітних родин мають право безкоштовного проїзду у всіх видах міського і приміського транспорту. Це оплата лікарняного листка, це додаткова відпустка, це оздоровлення першочергове і дітей, і батьків.
Вдівець Олександр Мазур допомагає таким, як і він, одиноким татусям. Для цього навіть створив громадську організацію. Новий законопроект називає по-своєму.
Я називаю цей закон урівняли в правах на безправі російською. Вони зараз хочуть прирівняти батьків і матерів в праві отримати на пільговій основі, по пільговій черзі житло безкоштовне. Але я не бачив ще жодної матері, яка прийшла б до мене і сказала, що я отримала безкоштовно житло.
Проте законопроект допоможе лише тим татусям, у кого п'ятеро і більше дітей. Вони зможуть вийти на пенсію на 5 років раніше і отримувати додатково до неї 25%. Таких татусів прирівняють до матерів-героїнь. Відтак вони матимуть право на разову допомогу, зараз це понад 11 тисяч гривень, а ще право на отримання житла. Щоправда, батьків, які самотужки виховують п'ятьох і більше дітей, у Львові немає. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.